Леся Українка, "Вже сонечко в морі сіда". Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит, зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє піністий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь остатній, прощай, веселе є сонечко ясне.
Леся Українка, "Скрізь плач і стогін і ридання". Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розраюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. "Що болить?" - мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.